Що таке взагалі цифрова трансформація? Цифрова трансформація будь-якої організації, будь-якої ком'юніті – це не просто, це не просто використання більше якоїсь системи або якогось сервісу, а фактично зміна підходу до роботи і розуміння, що цифрові сервіси і а, всі системи, які існують, технології, вони спричиняють фундаментальні зміни в тому, як ви працюєте. Саме тому, що саме, саме таким чином цифрова трансформація є трошки більше, ніж, ніж просто більше використання технологій, а зміна парадигми, зміна, зміна фундаментального підходу до того, що ви робите, як ви робите. І головна мета цифрової трансформації – зробити організацію або вашу спільноту більш інноваційною, більш конкурентоспроможною в умовах постійного середовища, яке змінюється, особливо зі змінами технологічними, які стаються з нами всіма останні п'ять чи шість років, навіть більше, може, п'ятнадцять-двадцять років, можна сказати. Я буду тут цитувати деяких відомих людей і почну ось з Джона Кеннеді, який вже давно сказав, що до того, як цифрова трансформація стала, стала трендом, що зміни – це закон життя, і ті, хто живе лише минулим або прийдешнім, обов'язково втратять майбутнє. Саме тому, мені здається, дуже важливо розуміти, як змінюється світ, що нас чекає в майбутньому, і е, думати про це, і також себе налаштовувати. А, е, з точки зору, що які інструменти цифрової трансформації, якщо ми кажемо саме про громади, саме про, про активізм, про, про активну позицію, про громадянське об'єднання, то тут можна виділити чотири напрямки. А, насам, насправді п'ять, але просто п'ятий я скажу окремо, тому що п'ятий – це дуже фундаментальна зміна, ми про неї будемо окремо говорити. Тож чотири напрямки. Це цифрові інструменти для внутрішньої організації, це інструменти для взаємодії з громадою, це аналітичні інструменти і звітні інструменти, і також кібербезпека. Ми всі розуміємо, з ким ми маємо справу, на чому ми працюємо, від кого ми е, рятуємо нашу країну, нашу спільноту, наше майбутнє. І е, ми розуміємо, що ми оточені ворожим середовищем, вони завжди присутні, ворог завжди поруч, і тому саме безпека, кібербезпека – це дуже-дуже важлива складова цифрова трансформація, про яку не треба ніколи забувати. Одразу скажу, що в мене буде дуже багато термінів, дуже багато, може, складних термінів, то я розумію, що рівень цифрової грамотності у нас у всіх різний, я буду намагатися пояснювати їх якомога більше, якомога детальніше, спрощувати деякі речі. Але, будь ласка, якщо у вас якісь є, ви не розумієте щось або хочете, щоб я це пояснив, будь ласка, не соромтеся і питайте мене про це після лекції, я все це повністю поясню, якщо буде треба. Тож, поїхали. Я хочу пройтися по всіх цих напрямках, по чотирьох. П'ятий, одразу вам видам такий трошки спойлер, да, майбутній, це штучний інтелект. Всі про це чули, всі знають, що це дуже велика тема зараз, про нього ми будемо говорити просто окремо, як друга частина цієї презентації. Поки що я хочу, щоб ми пройшлися по а, цих а, інструментах, по цих напрямках, які я вам вказав.
Починаємо з внутрішньої роботи. Ну, ви розумієте, що інформації багато, людей багато, всі використовують різні системи, технології, і було б непогано все ж таки їх об'єднувати і використовувати дані про них десь в одному місці, і е, допомагає, це дуже сильно допоможе економити час.